Ну що, всім мої палкі вітання. У нас сьогодні неділя, вже 23 година вечора. Я нас з вами вітаю. А мені ще один TikTok сьогодні грохнули. Це вже четвертий за 2 дня. Ми просто б'ємо всі рекорди, всі, які тільки можна, рекорди не можна. А ми зараз сидимо, розгрібаємо ваші месенджери. Неділю вечором ми вирішили, ну не сидіть же ж нам, знаєте, отож з бутилочкою вина, пообщатися, сальця з'їсти та 50 грам випити. Ні. Будемо розгрібати ваші повідомлення. Один сидить, <laughs> розгрібає повідомлення, це, до речі, Інстаграм Женя розгрібає мій. <laughs> Другий сидить, розгрібає мої повідомлення. Це вже Фейсбук. Один з Фейсбуків. Я другий Фейсбук розгрібаю. Вова Райхельгаус розгрібає телеграми. Записуємо все, фіксуємо собі. Значить, дивіться, друзі, давайте, щоб ви і мій час економили, і я ваш економив. По суті, значить, якщо питання стосується безвісти зниклих, 068 354 57 37, Телеграм, даєте всю інформацію, потім я її роздруковую, потім я її публікую, ну, готую запити і відправляю. По гуманітарній допомозі той же самий номер, Телеграм пишете, адрес військовим, то же саме туди, ми виписуємо, розписуємо і відправляємо допомогу. Ну, хто спрашує реквізити, я думаю, вони є у мене в Фейсбуці: 53 75 41 14 04 99 11 22. Номер нової почты, хто хоче відправляти, номер нової почты місто Київ 4 на 068 311 54 91 відправляйте. Ну і що? І по суті, будь ласка, пишіть, щоб ми оце так не сиділи. Дуже багато таких пустих повідомлень, ну, чесно, пустих, якісь там ссылки кидаєте, пожалуйста, ну, економте наш теж час. По суті, пишіть проблему, і ми тоді будемо вичитувати, витрачати свій час. Поки що я публікуюся тепер на сторінці Володимира Райхельгауза, тому що мені два Фейсбука поки що тимчасово заблокували можливості публікувати. Ну, в общем, ми правильним путем йдемо з вами.
Тоді на мене напишуть.
Ну, хай тобі не пишуть, господи, одної більше, одної менше. Що тут. Все, всім дякую велике. Працюємо далі. Завтра у мене суд, після суда знову зустрінемось.